Не може з іграшками розібратися. То грибочка тягне, то літак тягне. Що? Не знаєш, що хапати в зуби? Склав на купу і грибок, і літачок. Да? Всі разом тобі треба. Да? Тож, всі іграшки зібрати треба разом. Ох ти, гарчун у нас. Боже, я ж сама підстрибнула. Угу. Ага, літак узяв і ближче поклав. Що, хочеш погратися? Оце гарчить, щоб погратися з ним. Приніс дві іграшки, ось літак. Це йому подарували нову іграшку. І грибочок. І це приніс, склав на купу, щоб за з ним погратися. Да? Ну що? Правильно, після купання розваги. Да? Ех ти, розмашка. Що, лапи розробляєш на грибочкові, да? Що ти хочеш?